Вітаю вас на каналі Anatomaniac. Мене звати Артур Валерійович і я розказую про анатомію. Сьогодні ми поговоримо про осьовий скелет, а конкретно про хребтовий стовп, який є його основою. Хребтовий стовп columna vertebralis. Він складається з хребців, які формують основу нашого скелета і забезпечує нам вертикальне положення тіла в просторі. А також до нього за допомогою кісток грудного та тазового поясу прикріплюються наші верхні та нижні кінцівки. Всередині нього ще знаходиться спинний мозок з оболонами, тому там всередині знаходиться великий каналіс вертебраліс. Хребтовий стовп він не зовсім рівний, він має вигини вперед і назад, це лордози та кіфози, які забезпечують амортизацію під час прямоходіння. Отже, з чого ж складається? Ну, як вже було сказано, хребтовий стовп він складається з окремих хребців, які називаються вертебри, і вони поділяються на відділи. У нас є шийний відділ, грудний відділ хребта, поперековий, крижовий та маленький куприковий. Відповідно, є хребці, є шийні хребці, vertebrae cervicalis, їх сім, є грудні хребці, vertebrae thoracicae, їх дванадцять, є поперекові хребці, vertebrae lumbalis, їх п'ять, є крижові хребці, vertebrae sacralis, їх також п'ять, але вони ще в ембріональному періоді майже зростають в одну велику кістку, яка називається os sacrum. І маленький куприк, куприкові хребці, vertebrae coccygeae, які також зростаються в одну кістку, яка називається coccyx. І от в залежності від кількості хребців в куприку у нас буде залежати загальна кількість хребців у стовпі. Відповідно, їх тут може бути один, два, три або навіть іноді більше. І в залежності від цього буде змінюватися цифра тридцять три — тридцять п'ять хребців у нашому стовпі. Будова кожного окремого взятого хребця, вона, в принципі, аналогічна в шийному, грудному та поперековому відділах, але є особливості, які їх відрізняють, до яких ми зараз і переходимо. Отже, ось вони, хребці. Ще раз давайте згадаємо. В нас є шийні хребці, vertebra cervicalis, є грудні vertebra thoracicae, є поперекові vertebra lumbalis, є крижові vertebra sacralis, які зростаються в крижову кістку sacrum, і є декілька невеличких vertebra coccygeae, які зростаються в кокцикс, в куприк. З них, власне, складається наш хребтовий стовп. Для початку ми розберемо загальну будову хребця, тобто які елементи є майже у всіх хребців. Ну, розберемо на прикладі, наприклад, грудного хребця. Всі хребці, майже всі хребці, мають передню розширену частину, яка називається тіло, корпус вертебра. І дуга аркус вертебра, яка до цього тіла прикріплюється. Прикріплюється за допомогою ніжок, педункулі.
arcus vertebrae. І між тілом спереду та дугою позаду обмежовується отвір, foramen vertebrae. І ці всі отвори, коли вони з'єднуються в хребтовий стовп, формують canalis vertebralis, хребтовий канал. Отже, від дуги хребців починаються відростки. Їх сім штук, один непарний і три парних. Отже, непарний відросток, який розташований в сагітальній площині, це остістий відросток, processus spinosus. Далі є в поперечному напрямі майже розташовані поперечні відростки, вони так називаються, processus transversus. І у фронтальній площині, направлені вверх або вниз, є суглобові відростки. Відповідно, оце буде processus articularis superior з суглобовою поверхнею на ньому, і processus articularis inferior, ось він, і суглобовою також поверхнею на ньому. Також у хребців можна виділити між тілом та верхніми і нижніми суглобовими відростками вирізка. Відповідно, ось вона верхня вирізка, incisura vertebralis superior, і нижня. Ось вона incisura vertebralis inferior. Ці вирізки, коли з'єднуються хребці між собою, формують міжхребцевий отвір. Наприклад, ось як між поперековими хребцями. Ось вирізка одна з'єднується з вирізкою іншою і формується foramen intervertebrale, міжхребцевий отвір. Ну, на цьому, мабуть, і все по загальних принципах. Тобто, більш-менш такі всі структури є у кожного хребця, у шийних, грудних та поперекових. Але у кожному відділі є свої особливості, які ми зараз подивимося.